Отак ось. Ножку піднімаєш ножку, другою рукою тягнешся туди себе так.
Що в нас тут происходит, а? А ну, підписники.
Падаєш, падаєш. Я быстро, я быстро падаєш.
Падаєш <laughs> і віджимаєшся.
О, хорошо. А як? Рука. Ні, ти просто опусти вниз. Да.
Що в нас тут відбувається? У нас тут відбувається фотосесія. Дуже в такому мальовничому місці, красивому, да?
Ти не впливаєш?
Мене кохана дружина витягнула на фотосесію. Це було тяжко, але я викроїв цю годинку часу для фотосесії. Та красиво, красиво. Ну ще, ну ще впади, носа набий тут.
Не падаємо? Твої коментарі. Дивись, м, а давай тепер на лівому тянешся, і тако до себе. Дивись, і типа так тянешся до ноги. Може, ти попробуй сам.
Так, я ж фотографуватися не дуже люблю, скажу вам чесно, відверто.
І можеш трошки падати.
Ну, але трішки пару кадрів зробив. Що вам ще сказати? О, повітряна тривога, чуєте?
Давай тепер
У нас у селі її просто нема цієї сирени, да?
Не за низ, не за низ, просто потім сюди.
А тут в місті, ну, такий дискомфорт.
Да. Яка типа показала, де, де.
М, Якось так. Пишіть коментарі, шановні. Бо давно ми не бачились з вами. Так, зараз вам покажу скутер, який тут. Бачите?
Бургер.
Прикольно, да? Що робить?
Ти мішаєш так.
Ай, окей. Прикольно, да? Незвичайно.
Дивись, і тепер
На ньому ще можна кататися, в принципі. А він тут прикручений.
Отлично.
Стоїм, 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 не падаємо. <laughs> Я правильно кажу?
Да.
Мені можна трошки фотографом підробляти? Стоїм, стоїм, не падаємо.
Спасибо.
Е, батарейки сіли. Кажуть, оцей фотоапарат стоїть як моя калинка. сімдесят кусків. А ви напишіть в коментарях, це правда чи ні? Чи мене десь ошукують? <laughs>
Конечно, что тут?
Так.
Замена.
Заміна. А у нас прямий ефір.
Заміна, заміна сьогодні нам. А, да?
Да, до речі, хто хоче.
В Тіктокі?
Ні, в Ютубі. Хто хоче професійну фотозйомку, звертаємося. Номер телефону залишу. В описі, да.
Реклама.
Пані, як вас? Я забув.
Лера.
Лера, бо в мене на імена дуже погана пам'ять.
Да, дуже схоже, дуже схоже.
У мене просто на імена дуже пам'ять погана, так що пані Лера зробить ваш день святковий, який запам'ятається надовго. Точніше, на все життя. Може, й посидим. Боже, так настоялись.
Що? Що? Цікаво. Що надо, мені цікаво. Ні, ми то можемо.
Так, друзі. Давно не викидав ніякі відео, оскільки реально нема часу. Будемо виправлятися. Не було часу, будемо виправлятися. І що? Там я назнімав пару відосиків. Будемо їх виставляти. Із запізненням, звісно, ну нічого. Я думаю, я думаю, щось та й буде. <laughs> Що там? <clears throat> Так, у нас уже чотирнадцять людей в ефірі. А куди ми мігрируємо?
Пішли туди, там, де та стіна красива. Може, там і кава буде.
А чо не тут?
На, на.
Держи. Давай. Так, ми мігрируємо. Сказали. Ідемо там, де красива стіна. Ідемо. А по дорозі возьмемо шаурму. Будемо шаурмою фоткатися.
Да. Я дуже давно не ходила на каблуках.
Дуже давно не їла шаурму на каблуках. <laughs> Давай ручку мені, давай. Бо щоб, щоб не було ніяких курйозів. Давай ручку. Де який китаєць на чотирьох сімерках. Так, до речі, шаурма в Царичанці. Нормальна тема тут. Ми брали. Колись. Ну, що ти хочеш сказати про нашого фотографа? Чи по фоткам глянем, да?
Да.
<laughs> Та ні, ну, відгуки.
Дуже гарна дівчина.
Ну, дівчина то гарна, аби фотки були класні. Відгуки про пані Леру, ну, хороші. То що ж тут так шумно? Ми як...
Так.
Ой-ой-ой.
Надо було машиною переїхати.
Конечно. Це погарячились.
Це не дуже удобно йти.
Ну, ви тоді там побудете, а я приїду.
А я, да. Хорошо. Бо я не дойду назад.
Так. А раніше в молодості тільки, тільки на каблуках ходила. Ну, в юності, да?
В юності, в молодості. А тут уже старость прийшла.
Що Захар наярює? Перезвони йому.
Подожди, може він. А ти хату закрив?
Да.
Молодець. А не згадай тільки що про це.
Наліво сюди.
Так. Зараз будемо на другій локації фоткатися.
А де ти є? Ви вже вийшли? Дома де?
Ключі в машинки, там, де вони М- Марфу катав він.
Де Марфу ви катали за хатою, ключі там.
За хатою. Я вкинув.
Ключі за хатою в машинці, де ви Марфу катали.
Марфині машинки. Я так вкинув чисто.
У Марфиної машинки, де ви катали.
Так, ну ще трішки, ще дві хвилини, ми на базі. На нашій локації. Давай ручку. Питаю в пані Лєри, а ви довго займаєтеся фотозйомкою?
А, все. І будьте дома, понял?
Пані Лєра відповідає, з травня місяця. <laughs> Кажу, ну нічого.
Мені душно.
Я думаю, я думаю, все буде добре. Так, хтось нас вітає. Віктор Горошко. Віктора, і вам привіт. Так.
Тут, кстати, і сонця нема.
Да. Ось наша друга локація. Стіна. <laughs> Стіна.
Ну да.
До речі, ми ще, ми ще поїдемо на хуторі, будемо фоткатись.
Давай всередині.
Да? Пару фото, пару кадрів.
Да. А де ми? Тут біля стіни зробимо чи всередині?
Да.
Давай тут і туди підемо всередину потім. Валера, на телефон і все.
Давай. Так, фотографа пані Лєри. Залишу номер, як повторюсь. <laughs> Я думаю, все буде.
Ночі не дзвоніть, я сплю.
Ночі, каже, не телефонуйте. Так, Тетяна Харченко, вітай, мирного неба. Дякую, дякую, взаємно. Взаємно. А в Полтаву, пані Лера, якщо і пофоткатися можна, ну там, да?
Визвать можна.
Все, чітко.
Приїду.
Приїду, прилечу.
О, можеш, да, можеш там.
Ох-хо-хо.
Ой, кстати, гарніше даже локація, чим там.
Ой-ой-ой. Ти що, ти що?
Мене починає смущати. Іди по машину.
Всь. <laughs>
<laughs> По машинам.
Дай трошки. Фото, зйомка, відеозйомка. Це ж все ж баблішка моя. Я ж заробляю теж, як, як можу. <laughs> Да.
Кручусь, верчу стінки.
Тільки в мене нема такої апаратури серйозної. Це все на Samsung знімається, на телефон. Та нічого.
Тебе есть машина така посиді.
Да.
Можеш продати.
Та, пішком ходить тоді. Здіваєтесь. Привіт землякам.
Давай. О,
Привіт землякам. Так. Лера обіцяє дуже-дуже крутезні фотки.
Очки?
<laughs>
Можеш, е, дивись, типа за шарфик держатися, значить ти його поправляєш. Да. То, то можеш.
Хух. Я вже відфоткався. Тепер що? Чекаю.
О, хорошо. Дивись, ти перейди чуть-чуть пониже, чуть-чуть. Ага. І дивись, там. Е...
І скільки забаганок потрібно виконувати? Трошки цей, трошки той. <laughs> Трошки нижче, трошки вище, щоб цей.
О, хорошо. Дивись, можеш прям його, дивись, зняти, і як наче ти в нього закутаєшся, а не на голову надієш.
Як до Ярка то раніше на фермі. Раз. <laughs> Відро треба було маліроване взяти.
О, хорошо.
Ні, оцинковане.
Так.
Для молока. Так що так. Так, шановні. Питайте, які вас цікавлять запитання.
Супер. Сейчас я О, хорошо.
Насчет відео сказав, скоро будуть. Лерон, що в тебе там <laughs> кастинг барменів.
Е, а візьми цією ручкою.
Та ні, це не в нас вдома. Ми зараз поїдемо і до нас трошки пофоткаємось.
О, хорошо, да-да-да.
А так, ми поки самі справляємось.
Просто вітер так гарно розвиває. Смотри, якщо хочеш, можеш очки зняти. Готова?
Так. Що, очки? Давай. Я вже тут як кур'єр. Все в мене в руках.
Да. Е, волосся там. Угу. Можеш його, дивись, з цього боку наперед викинути.
Так, так, двадцять одна людина в ефірі.
З дальнього від мене, да. Наперед його викинув.
Це вже
Да.
нормально. Кількість.
О, супер.
Питайте, які у вас запитання до Валерчика? Бігом.
Ой, дуже гарно.
Ой, дуже гарно. Ой-ой-ой-ой. Ти що, ти що? Сфоткала? <laughs>
Фоткала.
Якось так. Ну, бачите, як тут красиво, по-домашньому. Душевно.
Я не
Ні? Чого?
Давление.
Началось. Де воно береться? Так, от тобі лайки. Да, дякую.
Давай.
За ото чи за цей?
Ні, це що саме
Бачите, як тут гарно. Дуже гарно. Така літня тераса, літня зона.
Дивись, можеш обпертися ручкою і на неї покласти.
Пані Лера, а за відеозйомку, ну, поділимося, да, пополам?
Дякую, відео.
<laughs> За яку відеозйомку?
Дивись, а витягни. Так? Ні, наоборот, просто так. І прям так акуратно.
Ой-ой-ой. Хто любить фоткатися? Напишіть в коментарях.
Тато поклонник.
Ти що, ти що? Лера, дивись, щоб нас пленки хватило.
У мене карта на багато. У мене запасна ще є.
Каже, не на один терабайт, да, карта? Та пленки на таку красу не хватить, що робить? Прийдеться на мій Samsung старий фоткать.
Я так нічого не кажу. Сама вже все розумію.
Та? Скільки фотосесій вже?
Да?
Та?
На Samsung?
Та ні, нас кум двоюрідний, Діма Бобрищ, він нас вже не бере від нас слухавку, так ми це тебе визвали.
А.
<laughs>
Нашли козла отпущения.
Діма морозиться просто. Діма, якщо ти дивишся цей стрім, е, цей, напиши в коментарях, коли ти нас будеш фоткати наступного разу.
На голову чи на плечі?
Так, якось так.
О, ну можеш прямо так зробити.
Яка тут музичка така легенька, да?
Так я прямо О, так, да, о, хорошо.
А я сьогодні фоткатися вже не буду, далі.
Ти вже все использовала, тебе яка ліміт, да.
А, ліміт. Мені кажуть, ліміт на фотосесії я вичерпав. Ну, нічого страшного.
Дивись,
Так, от тобі лайк. Ну, пишіть коментарі, друзі. А то я вже не знаю, що вам казати. Що вам казати? Ну, правильно. Да, головне правильно позірувати. Головне, щоб як фоткаєш, щоб руки не тряслись. <laughs> А, стабілізація.
на стабілізацію.
А то випив з утра сто грам і стабілізація включилась. <laughs> Так, хтось нам дзвонить. Нам хтось дзвонить. Зараз, хвилинку.
Давай тепер щось.
Алло. Добре.
Так, на ножки чуть повіримо рука.
Ой, а.
Ми вам перетелефонуємо, оскільки зараз трішки неудобно розмовляти. Хвилин через двадцять. Добре, добре. Добре. Так, м, Геннадій Власенко. Ти де? Що за місце? А де шляпа? О, бачите, яка? Яка шляпа є. Оп. Оп. Мені пасує, напишіть коментарі, або забирають бігом. Ай, блін. Та що ж я сьогодні як секретар? Алло. Алло. Да. Кажи, Захар, так. Що ти кажеш? Скоро ми приїдемо. А що вам купить? Да, да, що вам купить?
О, давай, давай. Дивись, держиш однією рукою цією, цією однією рукою держи, а цю під, під е, а вона не все, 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 все.
Не чую. Да.
Не дихаємо.
Давай.
Хорошо.
Так, пишуть, що це не мій фасон шляпа. Ну нічого. Будемо шукати картуз якийсь.
Давай.
А може мені і так пасує без картуза.
Давай. Тоже сюди.
Сюда, Валерчика, да? Що все?
Кончилось.
Так хай люди дивляться на нас. Ну, що, шановні, далі буде.